Зниження експорту борошна, здорожчання палива, зміна торгових шляхів через воєнну агресію Росії – це основні причини, які провокують збільшення цін на хліб в Україні, розповідає економістка, докторка технічних наук Аліна Ткаченко.
Сьогодні в Україні кількість сільськогосподарських земель зменшилася через окупацію, тому також розуміємо, що маємо певне зменшення сировини для виробництва хліба. Заробітні плати зростають, а відповідно треба платити більше працівникам. Відповідно, так само йде більше затрат сьогодні на комунальні послуги, на електроенергію. Виробництво хліба є достатньо затратним, оскільки це хлібопечіння. Да, ми розуміємо, що витрати на електроенергію будуть досить високими.
Економісти прогнозують, до кінця року вартість на один буханець може сягати 55 гривень. Експерти наголошують, за останні роки українці стали менше споживати хліб.
Насправді сьогодні вже фіксується подорожчання цін на хліб в діапазоні 15-20% і прогнозується, що підвищення буде ще більшим. Сьогодні середньостатистичний українець споживає десь 80-90 кілограмів хліба на рік. А раніше ці цифри були набагато вищими. Але зараз сьогодні багато ми маємо різних таких, знаєте, кампаній стосовно здорового харчування, і, в принципі, українці стають більш свідомими, і багато хто споживає більше овочів, більше круп замість хліба.
Думки полтавців стосовно борошняних виробів різняться. Одні кажуть, дорожчають усі основні продукти, а інші зовсім не купляють хліба. У магазинах батон «Сіверський» нарізаний продається по 24 гривні, батон «Фантазія» нарізаний 20 гривень 50 копійок, половина нарізаного бородинського 32 гривні, а житній заварний класичний нарізаний по 30 гривень 50 копійок. Біля магазинів люди відповідають, купляють різний хліб, коли білий, а коли чорний.
Хліб я купую не часто, я намагаюся його взагалі, взагалі не їсти. У мене один хліб – це гірчичний нарізаний. Я його дуже люблю, Кохнівський завод виготовляє, я вже багато років тільки його купляю.
Мешканець Полтавського району Микола ділиться, вид хліба залежить від основної страви, яку запланує приготувати.
Купляю в різних магазинах. В принципі, одна ціна. Двічі в тиждень. Беру так з запасом, бо живу в селі, магазин далеко від хати, 5 кілометрів. Ціна та сама. Якби сильно нічого не замітив.
Переселенка з Харкова Ірина розказує, деякі державні виплати скасували, тому купляє хліб не частіше, ніж раз на 4 дні. Жінка додала, знає, як за останні тижні змінилися ціни.
Процентів, мабуть, на 25. Десь так. А так як моя родина ВПО, то це суттєво б'є по карману. Інший раз тянеш до останнього, не купляєш, бо Ціни кусаються.
Нагадаємо, ціни на продукти в Україні та сусідніх країнах Євросоюзу майже зрівнялися. При цьому окремі позиції у нас навіть дорожчі, ніж у Румунії, Словаччині, Польщі та Туреччині. Про це свідчить інфляційний звіт Нацбанку за період з січня по травень цього року.